Це процес, який розпочався ще 1,5 роки тому. Розпочався він в співпраці з Японським агентством міжнародного співробітництва. Фактично це результати тих візитів, які були здійснені мною та міським головою. І ми на сьогоднішній день вже отримали техніки, я думаю, що десь близько, на суму близько 4-5 мільйонів євро. І основне серце перероблення – це безпосередньо дробарки. І зараз 3 дробарки вже приїхали до міста Миколаєва. Дробарки величезні, які можуть дробити дуже великофракційні брила того бетону, чи каміння, чи цегли, і по фракції розсортовувати її в інертний матеріал, який можна буде повторно використовувати.
В будівництві.
В будівництві, абсолютно точно, в дорожньому будівництві, в цивільному будівництві, скрізь. Фактично з цього матеріалу можна робити шари підстилюючого матеріалу для будівництва доріг чи там тротуарів. Можна його використовувати в виготовленні безпосередньо асфальту, можна використовувати в виготовленні бетону. Рахується пропорція, що яким чином додається, і для того, щоб зберігалися фізико-механічні вимоги до готового продукту, там додається 10, 20, 30, ну, інколи більше відсотків цього переробленого матеріалу вже.
Якщо ви говорите, що дробарки вже в місті безпосередньо, ну, що тепер далі буде відбуватися? Хто буде їх експлуатувати і коли, можливо, початок цієї експлуатації?
Значить, згідно нашого плану, ми створюємо майданчик з тимчасовий та постійний майданчик зі зберігання, тобто їх два насправді, зі зберігання та перероблення побутових відходів, побутових, вибачаюсь, відходів від руйнацій та будівельних, абсолютно точно.
Не побутових, будівельних.
Значить, ці майданчики будуть знаходитися поряд один з одним. Вже накреслена логістично, фактично вся схема, де буде розміщуватися це обладнання. Закінчення поставок ми очікуємо протягом осені. Поставок я маю на увазі від японців, для того, щоб лінія була вже повнокомплектною. На сьогоднішній день вже прийшли там екскаватори, прийшли бульдозери, прийшли оці дробарки безпосередньо, прийшла техніка самоскидів декілька штук. Але має ще прийти спеціалізована техніка, там ножиці, таке спеціалізоване будівельне обладнання, яке буде безпосередньо встановлено на майданчику. Місце вже визначено цього майданчика, не буду озвучувати, доки воно не буде реалізовано.
Да, звичайно.
Значить, і на підставі Цього місця буде експлуатуюча визначена організація муніципальна. Більш за все, що це буде підприємство муніципальне, яке займається безпосередньо, утримує та ремонтує наші дороги, оскільки матеріал більш за все використовується саме.
Ну, це ЛУ автодоріг.
Це ЛУ автодоріг, абсолютно точно.
Угу.
Да, зараз утримувач це Миколаїв Комунтранс. Все буде, оскільки, знову ж таки, це поводження зі сміттям. Техніка, та, що стосується побутового сміття, залишається на Комунтрансі. Те, що стосується безпосередньо відходів руйнації будівельного сміття, буде передано на ЛУ автодоріг, і експлуатуюча організація буде ЛУ автодоріг. Значить, і те, що ми хочемо зробити, це переробляти цей інертний матеріал уже в готовий продукт, безпосередньо в асфальт, тобто використовувати частину його в виготовленні асфальту.